Дуже часто бачу, як хтось пробує запригнути на Xbox ось таким чином, думає, що їх не видно. Насправді це не так. Щоб непомітно запригнути на Xbox і пікнути шорт так, щоб вас не побачили, на контролі підходимо до Xbox, цілимось у цю чорну пляму або у цю білу, різниці особо нема. Затискаємо вліво і вперед, і треба по таймінгу два рази натиснути на стрибок. І таким чином персонаж просто примагнічується до Xbox, і вас не видно з іншої сторони. Але це потребує практики, бо інколи ви стрибаєте і персонаж не примагнічується до Xbox, і тому ви палитесь під шорт. Так уже другий варіант для того, щоб швидко запригнути на Xbox і пікнути шорт. Цілимось у цю пляму, так же само затискаємо вліво і вперед, і два рази по таймінгу натискаємо стрибок. Тут так же само можна не примагнититись до Xbox і перестрибнути, але це не є дуже критичним. Стрім на твічі кожні 2 дня.